І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо то перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось нове все творю», і говорить: «Напиши, що слова ці правдиві та вірні». І сказав він мені: «Сталося, я Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води, переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: «Ходи, покажу я тобі невісту, жону Агнця». І заніс мене духом на гору велику і високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Славу Божу він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя яспіса, що блищить, як кришталь. Мур воно мало великий і високий, мало 12 брам, а на брамах 12 ангелів, та ймення написані, а вони ймення 12 племен синів Ізраїля. Від сходу три брами, і від півночі три брами, і від півдня три брами, і від заходу три брами, і міський мур мав 12 підвалин, а на них 12 імен 12 апостолів Агнця. А той, хто зо мною говорив, мав міру золоту тростину, щоб зміряти місто і брами його, і його мур. А місто чотирикутне, а довжина його така, як і ширина. І він зміряв місто тростиною на 12 тисяч стадій, довжина і ширина, і вишита його рівні. І зміряв він мура його на 144 лікті, міри людської, яка й міра ангола. Його мур був збудований з яспісу, а місто було щире золото, подібне до чистого скла. Підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним камінням. Перша підвалина яспис, друга сапфір, третя халкидон, четверта смарагд, п'ята сардонікс, шоста сардій, сьома хризоліт, восьма берил, дев'ята топаз, 10-та хрисопрас, 11-та якинт, 12-та аметист. А 12 брам – то 12 перлин, і кожна брама, зокрема, була з однієї перлини, а вулиці міста щире золото, прозорі, як скло.
А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і Агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили, слава бо Божя його освітила, а світильник для нього Агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятись не будуть удень, бо там ночі не буде, і принесуть до нього славу і честь народів. І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гнидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книгі життя Агнця.